Більшість людей робить помилку, думаючи, що дизайн – це те, як щось виглядає. Люди вважають, що дизайнерам дають коробку і кажуть: «Зробіть це гарним». Але це не те, що ми вважаємо дизайном. Дизайн – це не лише те, як воно виглядає, а те, як воно працює. Стів Джобс. Він був захоплений дизайном продукту. І до сьогодні продукти Apple є найбільш користувачезручними. Саме принципи design thinking, дизайн мислення, допомагали Apple інновувати, розміщуючи споживачів у центрі процесу. Так що таке дизайн мислення? Design thinking складається з 5 кроків. Перше – розуміння ситуації – empathize. Друге – визначення потреб – define. Третє – генерування ідей – ideate. Четверте – створення прототипу – prototype. І п'яте – тестування прототипу – test. Давайте розглянемо кожний. Перша фаза – це розуміння ситуації, розуміння нашого клієнта. І тут ми повинні зробити все, дійсно все для того, щоб зрозуміти потреби нашого користувача чи клієнта. Найкраще, що ми можемо зробити, це особистий контакт чи особистий досвід. Дійсно потрапити в шкіру нашого користувача, відчути його болі та радощі. Під відео ви знайдете посилання на один з таких інструментів – Empathy Map Canvas, створену Дейвом Греєм. В наступному кроці ми визначаємо потреби нашого користувача. Для цього ви можете використовувати Value Proposition Canvas від Strategyzer. На правій стороні знаходиться профіль клієнта чи профіль користувача. Його можна використовувати, щоб співчувати своєму клієнту або визначати його для створення спільного розуміння. Також ви можете використовувати personas. Таким чином, цей крок полягає в створенні спільного розуміння потреб користувача чи потреб клієнта в вашої команді та з зацікавленими сторонами. Крок 3 – створення ідей Ideate. Ми хочемо генерувати як можна більше ідей. Наш намір – створити якомога більше різноманітності. Обирати ідеї ми будемо потім. В четвертому кроці ми хочемо створити прототипи. Чому? Тому що найшвидкіший спосіб отримати швидкий відгук – це не будувати продукт, а зробити щось, що нам дає відчуття цього продукта, відображає нашу ідею, що ми зрозуміли, Потрібно це нашому користувачу чи ні? Ми можемо використовувати методики швидкого прототипування, паперові прототипи, використовувати інші всілякі засоби для того, щоб показати нашому клієнту та отримати швидкий відгук. Крок 5 – це тестування. Тому перед тим, як ми дійдемо до цього кроку, нам потрібно вже знати, що ми саме хочемо тестувати. Це стосується того, наскільки сподобалися клієнтам чи користувачам ці ідеї, чи продукти, ці прототипи, які ми створили, чи будуть вони ними користуватися чи ні. Якщо ми розглянемо ці 5 кроків, то ми можемо відокремити два сегменти – сегмент проблеми та сегмент рішення. В кінці кінців, Design Thinking допомагає нам зробити чи знайти так званий Problem Solution Fit, тобто співпадання проблеми та рішення до неї. Це не означає, що цей продукт обов'язково буде успішний на ринку. Звісно, нам потрібно мати технічні можливості, щоб його побудувати, та цей продукт має мати сенс для бізнесу з економічної точки зору. Але для зрозуміння цього нам потрібно, звичайно, ще інші кроки. Я сподіваюся, що це коротке введення дає вам зрозуміння, що таке дизайн мислення, design thinking, і чому він використовується в розробці продуктів. Дякую. Побачимось. 90% всіх стартапів неуспішні. Чому? Тому що вони розробляють нікому не потрібні продукти, які не вирішують дійсні проблеми користувачей.